Привіт, мої малята! Тане сніг і небо плаче, промінь по гілячкам скаче, усім стало не до сну, зустрічають всі весну. І справді наступила пора року, весна, вже сонечко світить яскравіше, тварини прокидаються, птахи повертаються з теплих країв, а найперше зацвітають першоцвіти. Ось погляньте, які квіти у мене є. Я думаю, ви вже впізнали цю квіточку, яка зветься підсніжник. А це квіточка, яка зацвітає синім кольором, пролісок. Давайте ми їх розглянемо. На тоненькій ніжці зацвітає біла тендітна квіточка підсніжника і має ось такі тоненькі довгі листочки. А це, дітки, пролісок, він синього кольору. Давайте ми порівняємо ці квіточки за розміром. Підсніжник який? Великий, а ось пролісок маленький. За кольором квіти підсніжника якого кольору? Білого, а от пролісок синього. Якщо ми розглянемо уважно квіточку підсніжника, ми побачимо на ній три пелюсточки, а одна квітоці проліска багато пелюсточок. А ще, дітки, не тільки зацвітають квіти, а ще і дерева. Ось погляньте. Ранньою весною зацвітає верба. Тільки пригріє сонечко, а вона вже розпустилася. В народі називають котики вербові, тому що дійсно на дотик вони пухнасті, як маленькі котенята. Ось послухайте. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Дітки, давайте разом з вами спробуємо зробити ось такі котики. А спочатку підготуємо наші пальчики. Тане сніг, течуть струмочки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка. Для роботи нам потрібна ось така заготовочка, де вже є горщик і намальовані гілочки.
Ось такі вирізані вербові котики, пензлик, клей, серветка та коричнева фарба. Починаємо викладати котики на гілочки. Ось так. Ми вже бачили, що котики ростуть по всій гілочці. Тож і ми викладаємо. Ось так. З одного боку та з іншого. І на третій гілоці теж викладаємо котики. Та починаємо приклеювати. Беремо котика, заготовочку, повністю змазуємо клеєм та прикладаємо на місце. І так ми, дітки, будемо приклеювати усі наші заготовочки. Ось так. Прикладаємо на місце і таким чином клеїмо все. Останній я котик приклеюю на гілочку. Ось так. Дітки, котики прокидаються з бруньочки. Давайте ми з вами намалюємо бруньочки до наших котиків. Візьмемо коричневу фарбу, вмочимо пальчик і ось так біля кожної бруньочки поставимо, бруньочку поставимо біля кожного котика. Ось так. Ще набираємо фарби. Ось так. Біля кожної, біля кожного котика ставимо бруньочку. Витираємо пальчик серветочкою. Ось, погляньте, які вербові котики вийшли у мене. А ви теж зробіть, та я чекаю на ваше фото.